Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста три, і завдання у нас наступне. За якої умови добуток двох чисел х помножити на y дорівнює нулю? Так, давайте запишемо розв'язання. І так, маємо х помножити на y дорівнює нулю. І так, для того, щоб добуток х помножений на y дорівнює нулю виконувався, був справедливий, необхідно, щоб кожний один із множників, чи х, чи y, або вони одночасно дорівнювали, дорівнювали нулю. Тобто запишемо, перелічимо ці три умови. Х помножити на y дорівнює нулю, якщо, і так, перша умова, коли х дорівнює нулю, або друга умова y дорівнює нулю, або третя умова х дорівнює нулю і y дорівнює нулю. І так, запишемо відповідь. Перша умова – це коли х дорівнює нулю, друга умова y дорівнює нулю і третя умова х дорівнює нулю і y дорівнює нулю. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.